Традиційно в своєму виступі Путін погрожував атомною зброєю, цього разу країнам НАТО, мовляв, якщо відправлять свої війська в Україну, то ризикують розв'язати ядерний конфлікт. Ну і саме це висловлювання потрапило в заголовки новин світових медіа від Reuters до Politico. Російський узурпатор додав, що стратегічні ядерні сили Р Ф знаходяться в бойовій готовності до гарантованого застосування.
У нас тоже есть оружие, да знают об этом. Сейчас только я сказал. Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит, уничтожением цивилизации.
Російське видання «Осторожно медіа» проаналізувало промову диктатора і з'ясувало, що головні слова в цьогорічному посланні Путіна – «ми повинні, сім'ї, рублі, прошу, розвиток, Росія». Зокрема, «ми» прозвучало двісті одинадцять разів, Росія сімдесят сім і повинні шістдесят дев'ять. От чим би ще російські журналісти мали зайнятися, як не підраховувати, скільки разів яке слово сказав Путін? Олександр Моцик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Польщі в дві тисячі шостому — десятому роках і в США в десятому — п'ятнадцятому, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас! Слава Україні, пане Олександре!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Олександре, ну, по суті, з того, що я побачив, як аналізують, встиг побачити там промову Путіна різні експерти, як в Україні, так і в Росії, розділяють це так зване звернення до федеральних зборів на дві частини. Друга частина – це була така, як кажуть, передвиборча програма, там з засадами, от ми за все хороше проти всього плохого і там підіймемо надої, збільшимо рівень жирів в маслі. А от перша частина була якраз про війну, погрози, війну в Україні, погрози Заходу. І, ну, як відмічають люди, що саме це було так натхненно все е, зроблено, наче Путін дійсно сам писав цю частину промови. От стосовно ядерних погроз, е, які він знову там почав кидати в бік Заходу, е, щоб що? Що він хотів цьому, кому, цим кому донести?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що це була промова диктатора. Диктатора, який всім каже, що я спас Росію, і зараз я буду далі вести, от уже тридцятий рік, до тридцятого року далі буду вести Росію крізь всі бурі і захищ... буду її розвивати, і захищу її від Заходу, захищу від всіх ворогів.
Тобто це типична промова диктатора. Тільки я можу керувати Росією, і Росія, власне, це я. І якщо мене не буде, то не буде і Росії. Оце такий е, головний контекст його промови. Звичайно, що промова е, передвиборча, і тут він дійсно багато наобіцяв соціалки, але залишимо це питання і перейдемо до того, що він сказав світу. А світу він знову почав погрожувати ядерною зброєю. Чому погрожувати? Тому що для нього основне питання його каденції, яка буде продовжена на шість років, тут немає жодного сумніву і ніяких там вільних виборів не буде, їх не було з самого початку, коли він прийшов до влади, і не буде зараз, намалюють таку цифру, яка потрібна Путіну буде. От, але головне його питання – це питання завоювання України. І тому е, на цьому е, питанні він дійсно є, як кажуть американці, крейзі, і е, е, від цього він і танцює. І тому погрожує Заходу якраз у контексті війни в Україні. Він е, хоче, дуже хоче посадити Захід за стіл переговорів, щоб за цим столом без України вирішувати долю України. З Україною він не, не може вести переговори, тому що він добре знає, що президент України прийняв навіть указ, яким заборонив будь-які переговори з Росією, тому е, зараз він якби ставить основний акцент на Захід, на, перш за все, на Сполучені Штати Америки. Те, що він е, е, дуже жорстко почав погрожувати ядерною зброєю, і ось цей шантаж весь, який від нього йшов, ще е, це не, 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 не випадково, а е, можливо, це іще реакція на заяву Макрона про те, що е, Франція, ну і що західні країни з часом е, мають е, направити, надіслати свої війська е, в Україну. Е, Звичайно, ця е, заява Макрона неоднозначно була сприйнята в західному світі, але основне, що е, мені здалося, якби е, із того, що сказав Макрон і яка була реакція, те, що прямо ніхто не заперечив, що ніколи, ні за які гроші е, такої ситуації не буде. Тобто, е, загалом е, е, реакція була у більшості країн, що не на часі, не зараз, е, ну і так далі. Тобто ніхто не сказав, що ніколи, ніколи цього не стане. А ми пам'ятаємо, що також говорили не на часі і про літаки, не на часі говорили про танки, не на часі говорили взагалі про е, е, зброю, смертельну зброю. Тому е, Захід потихеньку, я думаю, буде звикати до цієї думки. І дуже добре, що Макрон таку думку висловив. Прем'єр-міністр Франції її підтвердив.
Звичайно, що зараз самі французи говорять про те, що для початку це могла би бути, могло би бути навчання сил протиповітряної оборони України, боротьба з кібератаками, ну і такі інші речі. Але ми знаємо, що якщо якийсь процес почався, то він має обов'язково свій розвиток. І, звичайно, що Путіна дуже бентежить те, що Захід чітко на сьогодні говорить, що він не дасть Росії виграти війну.
Пане Олександре, але е, він не дасть Росії виграти війну, е, воно то так, е, ну, хочеться в це вірити, але е, ці його погрози ядерні Путіна, так, вони прозвучали, зокрема, я не пов'язую ці речі, але, зокрема, після того, як Financial Times вийшов великий матеріал, де йдеться про те, що зараз загроза застосування Путіним ядерної зброї ймовірна як ніколи, і там вони, ну, посилаються на витік начебто секретних даних, там двадцять дев'ять файлів від восьмого до дві тисячі восьмого - дві тисячі чотирнадцятого року, але які актуальні і зараз, де йдеться про те, що ну там дуже широкий спектр е, можливості застосувати ядерну зброю від вторгнення Китаю до Росії до там просто, якщо російська армія почне програвати там на полі бою, російські війська будуть розбиті або там знищено двадцять відсотків там підводного флоту і так далі. Тож, е, загалом цей вкид, якщо це вкид, з якою метою, ким, для чого він був зроблений і наскільки дійсно реальне Путіним е, застосування ядерної зброї в той чи інший е, момент, якщо він почне програвати Заходу тому ж.
Ну, знаєте, нічого виключати в цьому світі не можна. Але Путін е, любить і поважає тільки силу. Давайте згадаємо, що він уже не одного разу лякав Україну про застосування ядерної зброї. Якщо не він сам безпосередньо, то через Медведєва, який, до речі, є його заступником у Раді безпеки. Тобто, фактично, якщо з точки зору безпеки, то це друга людина в Росії. Ну і багато інших там, той же Володін, спікер парламенту, і багато інших е, російських злочинців. От, але давайте згадаємо, коли українська армія перейшла в контрнаступ і миттєво звільнила, е, значить, миттєво звільнила Харківську область, так? Коли е, ми відкинули е, росіян від е, Київ, з Київської області, Сумської, Чернігівської, і коли викинули із правого берега Херсону, то Путін не погрожував ядерною зброєю, він просто змирився і устами міністра оборони сказав про те, що от ми там покращимо свої там якісь тактичні позиції. Потім почав брехати про Київську область, що він спеціально відійшов, щоб продовжити переговори з Росією і так далі. Тобто на, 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 насправді виходить так, що він проковтує свої поразки, але подає їх як якісь тактичні там ходи або як перемогу.
До якогось моменту, перепрошую, пане Олександре, що перебиваю, але ну от я кажу, в мене склалось враження в цьому після прочитання статті Financial Times, що Путін в принципі не готовий.
Тому
Е, ну, тобто, якщо він буде бачити, що він програє, він в будь-якому випадку там натисне на цю ядерну кнопку, відповідно, ну, а цей момент програшу, ну, ми розуміємо, що він має бути. В нас виходу іншого нема. Чи я в чомусь помиляюсь? Якщо можна, пане Олександре, буквально у нас півтори хвилинки залишається.
е, я думаю, що він проковтне е, ситуацію, коли ми викинемо російську армію з усієї території України. Він, можливо, у нього будуть якісь там маніакальні шизофренічні думки в голові, якщо він буде там у Росії втрачати владу, це може бути. Але він також розуміє, як і все його оточення, що застосування ним Росією ядерної зброї буде означати кінець для всієї тієї московської банди.